Шановні клієнти, колеги, партнери, вітаю з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Дякую кожному захиснику та захисниці, що продовжують захищати життя кожного українця. Бажаю добра, любові та перемоги.
Інколи, прокидаючись зранку, боїшся вмикати телевізор або читати стрічку новин, щоб не побачити погані заголовки.
Інколи думаєш відпустити ситуацію і не боротися, але треба вірити. Вірити у те, що завтрашній день буде краще. Завтра буде.
Адже телефон продовжує дзвонити, ми продовжуємо працювати. Є дружба, кохання, повага і гідність. Вони збереглися, і ніхто не зможе в нас їх забрати, вкрасти чи розстріляти з кулемета.
Ми люди, ми живемо, плачемо, сміємося, радіємо, сумуємо, сподіваємося і віримо у світле майбутнє. Ми продовжуємо працювати заради вас, заради нашої країни, заради нашої перемоги. Віримо, що новий день буде кращий, а новий рік світліший. Миру, щастя та злагоди. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!